Президент України Володимир Зеленський провів чергову ставку. Цього разу засідання пройшло у Дніпрі. Виїзна ставка пройшла у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». Учасники обговорили ситуацію на фронті, перебіг наступальних та оборонних дій. Також глава держави зазначив, що обговорювалася перевірка військкоматів.
Провів виїзну ставку. Ситуація на фронті, перебіг наших наступальних та оборонних дій, дані розвідки. Як і завжди, пильна увага до забезпечення військ боєприпасами, результативність використання наявних систем П П О та підсилення повітряного щита з урахуванням постачання від партнерів. Завершується всеохопна перевірка військкоматів. одинадцять областей на особливому контролі. Володимир Зеленський, президент України.
Також під час засідання ставки Зеленський привітав з минулим днем народження головнокомандувача Валерія Залужного і командувача Олександра Сирського. Президент подарував військовим цінні подарунки.
Указом Президента України за визначені особисті заслуги в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зміцнення обороноздатності української держави, зразкове виконання військового обов'язку нагороджено відзнакою іменна вогнепальна зброя Залужного Валерія Федоровича, головнокомандувача Збройних сил України, генерала, Президент України Володимир Зеленський.
Руками всю ніч. Вітаю. Вітаю. Смисл це наші повертаються герої, які загинули, вони повертаються додому.
І є зміст, це така робота.
Вітаю. Будь ласка.